Діалог влади та громади – поступ у розвитку місцевого самоврядування. Це тема круглого столу та, власне, одна з цілей Асоціації громадських організацій «Народна сила». Вона діє у Хмельницькому вже півтора роки та об'єднує тридцять вісім громадських організацій міста.
Це дійсно люди, які хочуть створити наше місто, зробити його прекрасним. Але ми всі чітко розуміємо, що громада самостійно, без влади, нічого не може зробити.
Ми не претендуємо на лідерство, ми просто хочемо підняти громаду, як це й потрібно у самоврядуванні, щоб громада чула владу, влада громаду чула.
У порядку денному шість питань. Вони стосуються шляхів реалізації інтересів хмельничан, інвестиційної політики в місті, захисту та благоустрою його окремих мікрорайонів. Але всі погоджуються у другорядності вищеназваного, коли секретар міської ради Костянтин Чернилевський пропонує обговорити можливість сприяння хмельницьким військовим у зоні АТО. Питання затверджують і ставлять першим, однак Григорій Крилов запевняє, що робота у напрямку збору матеріальної допомоги, хоч і з різною активністю, вже ведеться в організаціях. Про неї він готовий звітувати.
Перше, ряд наших молодих офіцерів, прапорщиків, які звільнились з Збройних сил уже України, мобілізувались і поїхали на схід. Друге, ми запропонували з урахуванням досвіду професійного, службового свою допомогу. І ряд професіоналів теж залучено до цієї важливої роботи. Третє. Рада громадських організацій прийняла участь також в зборі коштів за закупівлі майна, необхідного для екіпіровки бійців, які знаходяться на передовій.
Єдине, що пригальмовує ініціативи громадських організацій – відсутність координації з владою, вважають громадські активісти. До прикладу, від цього страждають не тільки бійці на передовій, а й ті, хто двадцять вісім років тому постраждали через неконтрольований атом. Мова про чорнобильців. Члени асоціації стверджують, що тільки після їхнього втручання справа про забезпечення чорнобильців житлом зрушила з мертвої точки.
Дякуючи народній силі, ми вперше змогли це питання підняти на сесії міської ради. У нас на сьогоднішній день вісімсот шістдесят сімей перебуває на черзі на, на квартирному обліку. Сергій Іванович прийняв таке рішення про те, що виділити міській організації земельну ділянку для будівництва багатоповерхівки. Я надію, що ці люди зможуть з часом отримати ці квартири.
Хочуть тут посприяти у вирішенні проблем чорнобильців з лікуванням. Головний меседж круглого столу – послуги мають бути безкоштовними.
Я просив хоча б, ну, Хоча б два чоловіка в місяць, щоб ми могли пролікувати в міській лікарні за кошти міської влади. Міське управління прокуратури, я рахую, що вони зволікають це питання.
Члени круглого столу також зійшлися на думці, що кожне з проанонсованих на початку питань вимагає окремих зборів. Тому «Народна сила» незабаром планує зібратися для чергових обговорень. Ольга Безуля, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.